Усім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, Олег. Сьогодні в нас вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я таким похмурим ранком приїхав до лісу. У нас така погода, якась вологість, мряка. Ну, головне, щоб не було заморозку. Так як у нас триває грибний сезон, ну, я вирішив ще скористатись такою можливістю приїхати і щось походити, подивитись, може щось знайдемо. Якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. Ну і тут же нас зустрічають ось такі красноголовчики. Він же підосичник червоний. Ну, у нас говорять красноголовці, краснюки. Ось такий. Він вже під'їдений. А поруч з ним ось ще ось такий. О. Ну, бачите, ще ростуть. Ще ростуть. Ось так вони виглядають. Так, а що тут у нас? О, бачите, як заховався. Підосичник. О, ось так. Опа. Це те, що я думаю, чи ні? <laughs> Ти що? Оп. Опа. Так, це він. Дивіться, який він гарний. А ну, бачу поруч іще одного його братана. Братана бачу. Зараз ми його до нього доберемося. Ох ти, бачите, як вони тут в травиці маскуються. Прямо. Ух. Опа. <laughs> Клас. Оце грибочки. О, нормально, ми якраз їх ще вчасно і знайшли, що вони ще не, не встигли геть так постаріти. Ну тут же ж може бути іще. І не один. Мухомора бачу. І взагалі на дворі тепло, то я думаю, ще гриби будуть рости. Ось так. Опа, звісно, до кошика. Ось.
І в нас знову знахідка. Здається, підосичник. Опа. Здається. Саме так він і є. Він і є. Ну так, бачите, в траві тут вони ростуть, їм тут тепло, тут і мох. І бачу ще одного. О, цей буде кращий. Я думаю, о, да. Дивіться, який красень. З дерев капає. Ух ти! Який грибочок. Який грибочок, дивіться. Як ми його вчасно знайшли. Тут біля нас ще один грибник з'явився, а в нас отака знахідка. Ось такий білий грибочок. Гарний. О. Ось так кошика наш. Тут я зеленичку ще одну знайшов. Така, бачите. А ось іду і помітив тут такі зеленички гарні. Думаю, чому, чому б їх не, не взяти? Дивіться, які. Звісно, беремо. Тут уже видно, бачу, корінці валяються, хтось уже знаходив теж переді мною. Так. Дивіться, лось побіг. Десь, десь туди побіг. Звідси вибіг і побіг. Я не знаю, чи ви бачили його. Я ж поки оце дістав камеру, то десь він тут. Ох, дивіться, який грибок. Але вже теж, бачите, такий підстарілий. <laughs> Ну це такі, да. Вже сушити їх десь на суп, тому що маринувати такі не годяться.
Буде таке в нас сьогодні асорті, бачите, якби не густо тут, щось немає їх. Ну так, трохи, бачите, цього. Може, десь ще зелений знайдемо, побачимо. Ось дивіться, який гриб, парасолька. Ніхто його так і не, не забрав собі. Тут же ж людей ходить. Так. Ну, щось так слабувато. Я вже так довго ходжу. То я багато часу витратив, поки там обійшов. Мені потрібно було там залишатися на тому місці, де знаходили. Ну, хотілося ж піти перевірити. Так як не підеш, а потім, хоча я й не всі місця й зайшов, потім прийдеш і, як завжди. Це ж так. Зараз хочу зайти ще в цей ліс, подивитися, може тут щось. Ну ось так іду ось цією дорогою і випадково щось геть так глянув якось край ока. І мені зразу попався ось, дивіться, який на очі гарний грибочок. Я вже, мабуть, хвилин сорок обходив, а може й більше. Дивіться, який красень. Ну таких би назбирати та і все. Так, до кошика. Ну так, бачите, якби не густо і не пусто, трішки є. Знайшов ще ось такого гарного маслючка, думаю, та заберу вже його. Яке буде в нас асорті, може сьогодні з картоплею насмажу. Тут всього так, якби потроху. Ну, буде видно. Ось хочу показати вам ось такі гриби. Дивіться, я не знаю, вони, мені здається, вони є. Ну, я в них не розуміюсь, але ніби такі я схожі бачив, люди збирають. Їх тут багато. Ось такі, я вам можу їх просто показати. Брати я їх, звісно, не буду, так як скористаюсь першим правилом грибника. Я не впевнений в них. Ну, але... Ну, ось так, якщо може хто знає, то можете написати в коментарях. Ну, здається, що це їстивні.
Ось я тут ходю, ходю і, здається, є у нас приємна знахідка якась. Ой, щось таке знайшов. А що це? А це звичайний білий гриб. Але він уже старий, бачите. Він хоча і чистий, ну, він уже, бачите, напитав води багато і, і взагалі він, він тут залишиться та і все. Я так показав вам, що. А ось цих повно грибів. Ось ці, що я вам показував перед цим. Так. Здається, польський молодий, ніби. Да. Ну, нарешті, хоч польських вже для нашого асорті назбираємо. Бачу, ось іще є. Ну, так, щось потроху та й. Ай, але цей, цей вже, бачите, поїдяний. Тут неподалік ще я бачу є. Ну, цей ще може бути нормальний. Ось іще. Почали польські рости. Мене хтось і запитував у коментарях, чи є. Бувають вони в нас. Я їх так якби і не збираю. Ну, якщо попадаються якісь гарні такі, то можу і взяти. Так, тут що? Ось. Зараз. Так. І він, він чистий, абсолютно нормальний. Я їх взагалі раніше ніколи не брав. І коли не брав, я їх знаходив, так багато знаходив. Прямо такі гарні були. А потім я якось вже почав їх брати, я не знаю, може років чотири-п'ять. То нормальний, смачний гриб. Я його навіть і не відварюю. Отак, якщо потрібно посмажити, то помив там, покришив, потою на пательню, і вони собі там жаряться, шкваряться. Нормальний. Так, цей не годиться, цей щось тут уже поїдяний. Ну і цей, звісно, теж. Забираємо ці два. Ось ще хочу вам показати. Здається, з'являються в нас підзеленки, рядовки сірі. Ех, капає з дерева, з дерева капає. Зараз я вам ой, покажу.
Да, підзеленички пішли вже, почали рости. Бачите. Рядовка сіра по, по научному, так як і зелениця, рядовка зелена, їх багато різних різновидностей буває. Ну, я беру отакі сірі і зелені. Фіолетові щось не беру, хоча вони теж трапляються. Ще ось знайшов два отакі маслючки. Думаю, заберу їх. Мені їх багато якби і не потрібно. Ну, а так додати до, до свого асорті. О. Ось ще знайшов зеленичок. Ці ж рядовки зелені, за які я тільки що вам розповідав. Ось ще бачу. Опа, ось підзеленочок. Так. Він. У нього навіть відтінок знизу такий жовто-зеленуватий. Тому, ну, може із-за того на них так говорять. Бачу іще. Вони починають з'являтися. Бачите? Починають з'являтися. Ось так. О. Ох ти що, дивись, скільки їх тут. Ой. Їх тут багатенько. Ну як багатенько, так, звісно, не, не відро, щоб зразу. Хоча їх збирають відрами. Це я так їх, ну як, якби випадково вже бачу, йду і збираю. Бо вже ж бачите, які вже часи настали, що вже нема з чого перебирати. Ну, опа. Ну так. Ну це, що я хотів, це не це. Ось що я вам показати хотів. То вже так. Помітив, дивіться.
Бачите, оце. Це я за цим прийшов до лісу. Оп. Два штучки які пора. Ну. А може й третій, гляди, десь ще є. Почали з'являтися. Ну, знову починають з'являтися. Ну це ж так. Небагато, але попадаються. О, хтось їде, зараз побачить. <laughs> Ось так сюди. Тут поки хай лежать. Ось натрапив на такі гарні маслючки. Ну як їх можна залишити? О, такі, бачите, маслянисті вони. Ну ось так у нас, бачите, з одного, з одного місця, ну, тут, де ми. Опа, десь сюди грибочки. Ось вони такі, з ними потрібно бути обережним, так як вони, ну, ламкі, вони завжди оці пластинчаті, вони швидко якось ламаються. Такі, в яких губочка, то ті якби прочніші. О, маслючки такі гарні. Ідуть. Відповідають своїм, свої, своїй назві, такі масляні. Бачите. Смачні грибочки, але з ними потрібно. О, один забувся почистити зараз. Ну, якщо добре придивитися, то можна ще знайти зеленичок. Ось, попадаються ще зеленички. О, такі, бачите. А ось іще. Бачите, вони ростуть.
А ось тут є вони, бачите. Можна конкретно приїхати і назбирати оцих підзеленків. Ну, я так уже збираю, ну якби йду, щоб уже не з порожнім кошиком. Я думав, ну якби білих, може там підосичників, а бачите, як вже не дуже вони зараз чомусь їх. Можна і такі. Ось так зараз у нас кошику назбирали трошки. Тут і маслючки є, і біленькі, і підосичники внизу, і зеленички, і підзеленки. Ну, всього так, як би сказати, потроху. Дивіться, який листопад, прямо листя падає. Хоча на вулиці жовтень. Бачите, як. То ось ось такий у нас поки що результат. Ну, звісно, я ще до свого місця призначення не дійшов. Я йду, я ще, може, по дорозі буду, ну, такі буду знаходити і буду. Йду я вже якби назад до свого місця призначення. Так, дивлюся по дві сторони, може дещо попадається. Ну, попадеться, то до кошика, звісно. Якщо щось буде таке цікаве, там, наприклад, насчет білого гриба, там, то, звісно, я по-любому вам покажу. Ну, а такі, ну, ці зелениці, підзеленки, я думаю, вони нікому не цікаві. Я в тому році знімав багато відео, то в мене навіть і переглядів не було там, щоб... Ну, дивились мої такі основні глядачі, які постійно зі мною, що вони там якісь п'ятдесят чоловік, і вони, ну, я для них і знімаю. Мене навіть і це радує, що хтось, я ж дивлюсь по коментарях, по їхніх ніках, ну, як вони там підписані ж. Тож бачу, що вже ж роками вони разом зі мною, можна сказати, ну, якби з самого, з першого класу, чи як з самого початку. Як я, я ще, ну, навіть і канал цей не думав розвивати, так, знімав просто любительські для себе відео і все. Ну, а вийшло так, що довелося, аудиторія почалася збільшуватися, і люди, звісно, почали мені писати, що показуйте, розказуйте, балакайте, з вами цікаво, що, ну, і я так почав. Щось я вже заговорився сильно. Ну, як завжди, всім хочу подякувати. Дякую за те, що, що я комусь навіть даже цікавий навіть цим, <laughs> що когось це радує, хтось відволікається від цього на моїх відео. Ну, якби роблю людям досуг. <laughs> Ну, всім подякував, побажав здоров'я. Саме головне, мирного неба нам усім. Бережіть себе, своїх близьких. До зустрічі.